Вітаю, друзі! Буданов назвав країну, яка найбільше допомагає Росії. Він вказав, що саме Північна Корея виступає найбільшим постачальником зброї для Росії, допомагаючи їй вести війну в Україні. Він відзначив, що якби Північна Корея не надала Росії свою військову магію, то для окупантів ситуація б в Україні стала б катастрофічною. Глава розвідки зауважив, що Північна Корея передала Росії значну кількість артилерійських боєприпасів, дозволяючи, якщо можна так сказати, їй трохи видихнути на фронті. На думку Буданова, Росія не публічно визнає свою потребу в зовнішній допомозі. А також поділився, що Росія витрачає зброї більше, ніж вона виробляє, і тому мусить шукати її в інших країнах. Доказом того є те, що Путін знову збирається в Північну Корею. Путін вирішив взяти відпустку від своїх звичайних справ, а саме ведення війни в Україні, і вирушити у захоплюючу подорож до Північної Кореї. Як інформує Центральне телеграфне агентство Кореї, під час переговорів із міністеркою закордонних справ КНДР Путін заявив про свою готовність приземлитися в Пхеньяні найближчим часом. Міністерка відзначила, що уряд КНДР гаряче вітає візит президента Путіна та готовий зустрічати найближчого друга корейського народу. Цікаво, що дві диктаторські країни будуть обговорювати питання глобального миру та безпеку. В Кремлі також підтвердили, що великі плани Путіна щодо Північної Кореї реалізуються найближчим часом. Ну а ми з нетерпінням з вами будемо чекати на наступну серію дипломатичного та диктаторського шоу у виконанні Путіна та Кім Чен Іна. Ну а далі давайте поговоримо про те, як голова розвідки Буданов викликав ажіотаж своєю заявою про смерть Євгена Пригожина, ватажка ПВК Вагнера, який, як я вам нагадаю, нібито загинув в авіакатастрофі ще минулого року. Здавалося б, що це заголовок голлівудського трилера, але реальність може бути ще більш заплутаною. Українська воєнна розвідка, яка завжди готова до несподіванок, не поспішає приймати висновки про смерть Пригожина. Я би не поспішав з висновками щодо смерті Пригожина, тому що немає жодного доказу його смерті, так заявляє Буданов, наробивши величезного ажіотажу своєю заявою. В свою чергу, на Заході розглядають версію замовного вбивства, до якого причетний Путін. Іноземні журналісти зауважили, що у Кремлі заперечували причетність і заявили, що ДНК підтвердила смерть Пригожина.
Але його тіло ніколи не було показано публічно. І, як підкреслив Буданов, немає жодного доказу смерті Пригожина, роблячи ситуацію ще більш таємничою. Я вам нагадаю, що видання The Wall Street Journal опублікувало статтю, в якій зазначається, що ліквідацію ватажка ПВК Вагнера організував директор ФСБ та глава Радбезу Росії Микола Патрушев. Ну і на завершення. Коментуючи нещодавні удари по критичних об'єктах у Росії, Кирило Буданов з традиційним українським оптимізмом зауважив, що найближчим часом кардинальних змін в підходах до ведення операцій не передбачається. Будемо робити і надалі. Його коментар свідчить про те, що Україна зберігає стратегічну визначеність та готовність вести операції на різних напрямках для захисту своєї території. Я вам дякую за перегляд. Підпишись на канал. До зустрічі.